Міністр оборони Олексій Резніков таки залишить посаду. Про це у зверненні повідомив президент Володимир Зеленський.
Цього тижня парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому.
Міністр Резніков провів на своїй посаді неповних 2 роки і за цей час встиг підірвати довіру громадян кількома скандалами. Перший, що набрав розголосу, трапився у січні цьогоріч. Видання «Дзеркало тижня» опублікувало розслідування із посиланням на угоду вартістю у понад 13 мільярдів гривень, укладену Міноборони України про закупівлю продуктів харчування для військових за цінами удвічі, а то й тричі вищими, ніж у роздрібних магазинах столиці. Тоді яйця по 17 гривень українці Резнікову не пробачили, але скандал і не потягнув за собою його звільнення. Вже в серпні журналісти викрили ще одну резонансну корупційну схему, яку організували посадовці держпідприємства Міноборони України. Вони для проведення закупівлі відібрали в обхід аукціону компанію, одним із власників якої був племінник народного депутата України від партії «Слуга народу». Та за передоплатою придбали для українських військових 180 тисяч комплектів неякісного одягу, який коштував втричі дорожче, ніж мав би. Сам Резніков своєї вини не визнав, але наслідків цього разу уникнути не вдалося. Тож в своєму зверненні президент України анонсує, хто може стати новим міністром оборони.
Зараз очолити міністерство має Рустем Умеров. Верховна Рада України добре знає цю людину, і пан Умеров не потребує додаткових представлень. Очікую від парламенту підтримки цієї кандидатури.
Хто ж такий Рустем Умеров? Він має кримсько-татарське походження. До приходу в політику був бізнесменом, інвестором, меценатом, а також радником лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Він очолював фонд держмайна із вересня 22-го року, а до того із серпня 19-го був парламентарем від фракції «Голос» та секретарем комітету із питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Під час роботи у Верховній Раді Умеров очолював тимчасову спеціальну комісію з питань моніторингу, отримання і використання міжнародної матеріально-технічної допомоги. Був співголовою депутатського об'єднання «Кримська платформа» та учасником української переговорної групи із РФ. У 2021 році Умєрова було нагороджено орденом за заслуги третього ступеня. Послужний список звучить доволі обнадійливо. Тож чи виправдає майбутній міністр оборони особисту довіру Зеленського і чи завоює довіру українців, покаже час.